Українські дрони атакували арсенал Міноборони РФ у Брянській області. Детонував склад боєприпасів у місті Карачев. Генштаб повідомляє, підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали вогневого ураження по 67-му арсеналу головного ракетно-артилерійського управління РФ. За наявною інформацією, там зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема і ті, що надійшли з КНДР, а також керовані авіаційні бомби. Значна частина з них розміщувалася під відкритим небом. Зафіксовані вибухи на території об'єкта. Місцева влада перекрила дороги у районі арсеналу.